Україна в односторонньому порядку передала Росії всіх важкопоранених полонених, стан яких дозволяв транспортування. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Йдеться не про обмін, а саме про репатріацію, повернення важкопоранених без жодних умов, як це передбачає міжнародне гуманітарне право. Водночас Росія систематично нехтує міжнародними нормами і досі утримує в заручниках тисячі українських громадян, зокрема важкохворих і поранених, цивільних, дітей, жінок та літніх людей. Усі ці люди, згідно з міжнародним гуманітарним правом, мали бути повернуті Україні шляхом репатріації без жодних умов. Попри це, Росія не забезпечує полонених зв'язком з рідними, належним харчуванням, медичною допомогою і навмисно створює нелюдські умови перебування в неволі.
Я, Белкин Артем Александрович, хочу выразить благодарность солдатам вэ эс у и медикам за оказанную мне помощь, за бережное отношение после ранения.
Я, Халк Игорь Александрович, хочу выразить благодарность медикам, медикам и солдатам вэ эс у за оказанную помощь.